За словами головного спеціаліста Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та інформаційної політики Сергія Нємцева, після підриву російськими військовими Каховської ГЕС пам'ятки на низькому лівому березі Дніпра пошкоджені більше, ніж на правому.
Це стосується пам'яток, власне, в самій Новій Каховці. Це, ну, історичний центр, який є пам'ятками архітектури містобудування місцевого значення. Це серія археологічних пам'яток, там в районі Казачих Лагерів, села Кринки, власне кажучи, Олешківська Січ, Великий Потьомкінський острів, на якому знаходиться городище Олешшя, середньовічне літописне місто.
Історичні пам'ятки на високому правому березі Дніпра опинились в зоні ризику через процеси берегової ерозії після відходу води, говорить Нємцев.
Це всі наші пам'ятки археології, там, починаючи від городища Львова і закінчуючи там Станіславським городищем, бо, ну, їм загрожує така ерозія. Була небезпека, якщо б вода пішла е, старим руслом Дніпра, ну, від е, Рибальчого туди е, в сторону Іванівки, там от могла б постраждати е, долина курганів. Але знову ж таки, це б не було якоюсь надзвичайною катастрофою. Так, підтоплено, неприємно, але це, це не, не загрожує їх, факту їх існування.
Ще одна загроза для історичних пам'яток Херсонщини – це постійні обстріли російських військових, розповідає експерт Кримського інституту стратегічних досліджень, провідний науковий співробітник Інституту археології Олександр Симоненко.
Кам'янська Січ в верхньому б'єфі, вона вище греблі. Вона на, стоїть на материковій скелі. Її просто побили снарядами, ракетами. Бо республіканець, село Республіканець, де розташована Кам'янська Січ, вон, це село, як і інші села, постійно під вогнем.
Вибухами розбита база археологів у селі Червоний Маяк під Бериславом. Там із дві тисячі одинадцятого року науковці проводили розкопки пізньоскіфського могильника.
Вони б'ють по селу, а все, що не доліта до села, попадає нам на могильник. І мені казали, і люди там були, що на, на городі, наприклад, на нашому, стирчать від градів ці ракети, які не розірвалися.
На деокупованій частині Херсонщини робота археологів поки неможлива. Територія замінована та під постійними обстрілами. Досліджувати дно Каховського водосховища заважає шар грузького мулу, який подекуди сягає трьох метрів. Зараз науковці спостерігають за ситуацією за допомогою супутникових знімків і планують моніторингові експедиції, розповів Олександр Симоненко. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.